Вітаю, мене звати Марія Сичинська, і в цьому відео я розповім вам про те, як підтримати дитину, якщо мама, тато або інша близька людина зараз на війні. Перш за все, важливо турбуватися про себе. Пам'ятайте, що ви це робите не тільки заради себе, але й заради дитини. Тому якщо вам зараз тоскно, важко, хочеться плакати, будь ласка, робіть це. Звичайно, в ідеалі, щоб дитина не бачила саме ваших сліз. Але якщо у вас немає можливості відвідувати психолога, говорити з друзями так, щоб дитина цього не чула, то ви можете плакати і при дитині. Важливо лише її попереджати про те, що ви все контролюєте, з вами все в порядку, вам зараз просто дуже сумно, ви скучаєте, можливо, так. І вам потрібно трошки часу, щоб прожити ці емоції, а потім ми знову з тобою підемо гратися. Якщо це маленька дитина, ви можете сказати ось так. Або якщо це підліток, ви можете сказати: я зараз трохи поплачу, посумую, а потім повернемося з тобою до приготування вечері. Так, тобто для дитини це абсолютно нормально, і це насправді прекрасний приклад показати дитині, що свої емоції не потрібно притискати, не потрібно натягувати посмішку і робити вигляд, що все добре, коли насправді все не добре. Дитині також корисно побачити на вашому прикладі, що треба плакати, коли хочеться плакати. Тоді і вона собі це буде дозволяти, тоді і вона не буде від вас ховатися. Важливо казати дитині правду, адаптовану до віку дитини. Для маленьких дітей достатньо сказати просто, що мама або тато зараз на війні. Вони нас захищають і захищають нашу Україну. Ви можете показувати фотографії, так, ви можете розповідати якісь такі факти не страшні про те, що відбувається. Якщо діти старші, то вони, звичайно, будуть цікавитися деталями, і тут важливо бути до цього готовим, але до всіх запитань дітей ми не можемо бути готові. Тому якщо ви відчуваєте, що це запитання, на яке ви не знаєте, як відповісти, скажіть, що я тебе почула, мені треба подумати, і давай з тобою поговоримо про це через пару годин, наприклад. Тобто дуже важливо не уникати цих розмов, не казати про те, що ні, я не буду про це з тобою говорити, що ти таке запитуєш. Наприклад, якщо дитина запитує, а тато помре, тому що, можливо, дитина десь про це почула. І вас це може зачепити, ви можете захотіти згорнути цю розмову якомога швидше, але якщо ви не дасте дитині відповідь, вона буде шукати ці відповіді де-інде. І психіка дітей влаштована так, що якщо ми їй не пояснюємо, що відбувається і чому це відбувається, тоді дитина думає, що все це відбувається через неї. Зокрема, якщо говорити про страх смерті близької людини, яка на війні, то якщо ви це не проговорите, я зараз розповім як, то дитина буде жити з дуже сильним страхом, що це обов'язково трапиться. Зазвичай воно працює саме так. Також важливо говорити дитині правду, тому що якщо дитина не знає, що мама або тато на війні, але бачить ваші переживання, хвилювання, то вона думає, що вам погано через те, що дитина щось робить не так. Також важливо усвідомлювати, що ми з вами не можемо вберегти дитину від її життя. Якщо в її житті трапилося так, що мама або тато воює, то їй важливо це знати, тому що це її історія, це величезна частина її життя, і вона в дорослому віці точно про це дізнається. Тому найголовніше, що зараз у дитини є ви, є опора, і ви можете не просто розказати про те, що мама або тато на війні, або інша близька людина, але і підтримати, плекаючи таким чином життєстійкість. Ну і не забувайте, що брехня забирає сили. Тобто, якщо ми мовчимо про те, що близька людина на війні, якщо ми робимо вигляд, що це не так, і постійно придумуємо, куди там та людина поїхала і де вона зараз, тільки не кажучи правду, то ми зливаємо свої сили якраз сюди. А набагато краще сказати правду і акумулювати свої сили, допомагаючи дитині переживати це. Тому що з нашою підтримкою дитина точно з цим впорається і буде в майбутньому іще більш життєстійкою завдяки цим подіям. Дуже важливо залучати дитину до турботи про ту людину, яка зараз на війні. Це може бути що завгодно, починаючи від молитви, наприклад, перед сном. Також це можуть бути просто слова, побажання про те, щоб людина повернулася живою і здоровою, фізично і психічно. Так? Це можуть бути бутерброди, які ви робите і даєте з собою. Це може бути плетіння сіток, це може бути що завгодно, але оця залученість, вона так важлива і для нас, дорослих, і для дітей. Коли ми знаємо, що наш внесок теж є, що ми якось про цю людину дбаємо, ми щось робимо, ми не просто сидимо, склавши руки. Не потрібно уникати розмов про ту людину, яка на війні. Можливо, вам здається, що дитині краще про це взагалі не думати і не говорити, і тоді їй буде легше, але насправді це так не працює. Так само не потрібно відволікати дитину і переключати, змінювати так тему розмови, якщо дитина щось запитує або розпочинає, власне, з вами про це говорити. Навпаки, підтримайте, поговоріть про це, згадайте, нехай дитина намалює якийсь малюнок, напише листа, ви відправите. Це дуже важливо не тільки для вас, але й для дитини. Пам'ятайте, що дитина може плакати про те, що відбувається. Дитина може сумувати, дитина може переживати. І це дуже нормально, якщо у неї є сльози. Будь ласка, реагуйте на це спокійно. І я б рекомендувала навіть заохочувати, тому що сльози – це насправді найбільш екологічний, найбільш, якщо можна так сказати, правильний спосіб проживання тих емоцій, які зараз є. Дитині так стає легше, обнуляються емоції, і, як правило, коли дитина і навіть дорослий поплакали, так добре виплакались, тоді з'являються сили жити далі, трошки менше страху стає і, в принципі, стає легше. Поширеною є проблема, що батьки обговорюють дуже серйозні, такі навіть небезпечні теми, пов'язані з людиною, яка на війні, в присутності дитини. Тобто ви дізналися, наприклад, що людина зараз в гарячій точці, і ви дзвоните подрузі чи там другові і розповідаєте про це, можливо, плачете, можливо, просто в деталях все розписуєте, і дитина це чує. Це зайва інформація. Однозначно для дитини це зайво. Тому якщо вам потрібно з кимось обговорити свої почуття або розповісти якісь деталі, будь ласка, подбайте про те, щоб дитина цього не чула. Дитині ви вже повідомите ситуацію правильними саме для дитини словами, адаптованими відповідно до її віку.
Трапляються безпардонні сусіди і просто знайомі, яких ви зустрічаєте на вулиці, які запитують, ну що там? І, можливо, зараз відбувається щось дійсно таке стресове, і ви не хочете, щоб дитина про це зараз саме знала всі деталі. Тоді варіант відповіді, який ви можете надавати цим людям, обговоримо це пізніше. Дуже важливо пам'ятати, що зараз у вас в пріоритеті ваша дитина, а не те, що подумають люди. І навіть якщо тим людям дуже кортить дізнатися останні новини з фронту, ви тримаєте акцент на своїй дитині. Кажете, що говорите про це пізніше з іншими людьми. Якщо ваша дитина підліток, то, як правило, вони читають новини. І вам може здаватися, що це зайве, що підліток читає забагато новин, ви можете хотіти заборонити це. Як правило, воно не працює. І навіть якщо ви використовуєте там батьківський контроль, обмежуєте якісь ресурси, в принципі, це грамотно, звичайно, так, як мінімум треба, щоб дитина читала ті ресурси, які є актуальними, які є схваленими вами. Але загалом, якщо ви будете забороняти дитині отримувати інформацію, вона просто це буде робити так, щоб ви про те не знали. Тому набагато краще, якщо ви будете це читати або дивитися разом і обговорювати. Дуже прошу вас не забороняти дитині спілкуватися з близькою людиною, яка на війні. Вам може здаватися, що ви так турбуєтесь про дитину, що навіщо їй там зайвий раз бачити і чути, можливо, якісь обстріли. Але з іншого боку, якщо дитина не хоче спілкуватися, можуть працювати захисні механізми так, що дитині занадто боляче зараз спілкуватися, то не потрібно її силувати, не потрібно змушувати. Особливо з маленькими дітьми це часто буває, що вони відмовляються говорити. Просто не хочу і все. Пам'ятайте, що це не тому, що дитина байдужа. Це не тому, що вона не любить ту людину, особливо якщо це хтось з батьків. Просто тому, що психіка встановлює певні захисні механізми. І це означає, що дитині настільки зараз важко переживати цю розлуку, що їй здається, що вона дійсно нічого не відчуває. Що робити в такій ситуації? Якщо це, наприклад, тато, який на війні, почніть розповідати дитині про те, як тато її чекав, коли ви були вагітною, наприклад, про те, як він радів, коли ти зробила перші кроки, можете розповідати своїй дівчинці. Які перші слова ти говорила і яка була реакція тата на це. Діти, особливо так, 4, 5, 6, навіть 8 років, вони обожнюють ці історії. Покажіть якісь відео старі, позгадуйте разом, розкажіть якісь улюблені татові жарти. Так, тобто сформуйте спочатку цей зв'язок, підіть здалеку. Потім почніть говорити з відеозв'язком або без відеозв'язку, як вже виходить, при дитині, але не залучайте її, не змушуйте її приєднуватись до розмови. Просто говоріть, посміхайтесь і знову ж таки згадуйте якісь моменти, які були раніше. Попросіть у чоловіка, розкажіть йому про те, що це зараз важливо, щоб він сам сказав: а пам'ятаєш, як наша донечка чи там як наш син почав повзати, як ми з тобою раділи, а пам'ятаєш оцю історію, коли ми поїхали в зоопарк? І дитина краєм вуха буде це чути, і її серце також буде трошки танути, так, буде трошки легше. З часом, як правило, дитина почне заглядати в телефон, в відео, також захоче з'явитися, можливо, буде соромитися. Також тут не силуйте, просто дозвольте робити дитині те, що вона робить. І вже наступним кроком ви можете залучити її до розмови. Так, тобто тато вже може звернутися до неї. Перший час, коли дитина заглядає, тато просто ігнорує, так, тобто він говорить з вами для того, щоб не було відкату, щоб знову дитина не боялася. А через пару таких розмов тато вже може сказати: «О, привіт, моя хороша, за тобою так скучив». І без запитань бажано. А може знову згадати якусь історію, щоб дитина посміялася, щось смішне буде добре працювати. І ось такими маленькими кроками відбудовується зв'язок і розтає серце. І далі вже спілкування відбувається як звично. На цьому в мене все. Я бажаю вам, щоб ваша близька людина повернулася з війни якомога швидше з перемогою, здорова фізично і психічно. Але раптом трапилося так, що ця людина зараз має поранення. У мене на YouTube-каналі є окреме відео про те, як підтримати дитину в такій ситуації і як пояснити їй те, що відбувається.